Всі переживають дуже часто жінки, чи варто брати чоловіка з собою, чи там він, не дай Боже, не втратить свідомість.
Так.
Не було такого у вас?
Не було зовсім абсолютно. Мені здається, це... До речі, це було добровільно. <laughs> Я знаю, що жінкам насправді важливо відчувати якусь опору, але є жінки, яких навпаки відволікає присутність чоловіка, вони не можуть сконцентруватися на процесі, і це також окей, тому я думаю, потрібно вже в індивідуальному порядку вирішувати своєю другою половиною, чи хоче чоловік бути присутнім, чи ні. В моєму випадку я спершу вагалась, скажу чесно. Мені також здавалося, що я не зможу бути включеною максимально в процес, але потім, коли він був збоку, я знала, що є якась моя рідна людина, і вона може мене навіть на якомусь такому моральному, емоційному рівні зловити, мені було комфортніше.
Тобто, на твою думку, все ж таки краще брати з собою чоловіка на пологи, звичайно, якщо він не упереджений в цьому, що там він має якісь страхи, переживання і так далі.
Звичайно, я за свободу рішень, якщо чоловік відчуває, що він готовий, йому це важливо, чому ні, абсолютно.
Які поради могла би ти дати жінкам, які зараз чи планують вагітність, чи вагітні, так, що якісь такі, можливо, лайфхаки, що підтримувало тебе під час твоєї вагітності і що може допомогти їм?
Звичайно, здоров'я, звичайно, слідкування за своїм здоров'ям, оскільки це вклад і в майбутнє вашої дитини, яку ви виношуєте. А друге – це підготовка до того, що буде після народження. Бо насправді, коли ми прийшли в пологовий, нам здавалось, от ми народимо дитину і все стане одразу легше. Не буде мене там тягнути животик, я буду комфортніше себе почувати, дитинка вже буде з нами, але насправді найвідповідальніший момент починається тоді, коли ви виходите з пологового. І мені здається, можна читати дуже багато книг, дуже багато праць про виховання дитини, але найбільший приклад, який вона наслідує, це ви. Якщо ви особистість сформована, наповнена, щаслива, задоволена своїм життям, то дитина однозначно буде мати гарний приклад. І третє – це, звичайно, позитивні емоції, відпочинок, максимальна насолода цим станом. Я десь читала дуже гарну думку, що ми маємо з дітьми буквально 10 років. До того, коли вони знайдуть своїх друзів, знайдуть якусь свою першу любов, коли вони сепаруються повністю. Тобто цей час є максимально для того, аби насолодитись і провести цей час своєю дитиною, вкласти в неї і отримати гарний фідбек у вигляді сформованої, розумної, свідомої особистості.
Можливо, також є якісь поради по догляду за дитиною, за новонародженою дитиною, як ви з цим справляєтеся? Чи кличете на допомогу когось там, чи родичів, батьків, чи, можливо, няню?
Насправді, до народження, власне, в період вагітності я прочитала досить багато літератури, я знала якісь такі базові речі, які потрібно закривати, але, звичайно, супровід, власне, в CenterUP нам дуже допомагав, оскільки кожного місяця в нас був огляд, лікар приїжджала навіть додому, тому якісь такі речі по догляду абсолютно не були для мене страшними і незрозумілими, оскільки ми мали постійно якусь таку підтримку.
Яку найголовнішу пораду, таку, щоб підбити підсумки, ти могла би дати своїм підписницям стосовно вагітності і стосовно догляду за новонародженою дитиною?
Мабуть, найголовніша порада підписницям моїм і CenterUP в тому, що все-таки, як жінка, жінці хочу порадити, ви центр абсолютно всіх рішень. Якщо ви налаштуєте процес правильно, якщо ви будете працювати в команді, не все сама. Звичайно, ви можете, жінки можуть дуже багато, але коли гарно розподілити ролі, коли розумієте взагалі суть всього процесу догляду за дитиною, ви знаєте, на початку мені здавалося, що, коли так кажуть, дитина підлаштується під ваш спосіб життя, під ваш стиль життя, і все буде добре. Ну, це гарні слова, <laughs> скажімо так. Дитину можна, ви, звичайно, підлаштовуєтесь під графік дитини, але вона буде відгукуватись на те, що ви в неї вкладаєте. Тому гарно налаштувати процеси, усвідомлено підходити до догляду, до здоров'я, до всіх етапів розвитку вашого дитятка, я думаю, все буде в порядку. Стосовно вагітності, це, звичайно, дисципліна в плані оглядів, в плані приймання необхідних вам вітамінів, дефіцитів і так далі. І просто насолоди також від моменту, оскільки кожен момент зараз дуже, дуже важливий, дуже цінний. Живемо в такий час, що маємо цінувати абсолютно все, що з нами відбувається. Діти – це прекрасно, тому я бажаю всім легкої вагітності, я бажаю максимального задоволення від кожного процесу і все.
Чи подорожувала ти під час вагітності на далекій відстані там, чи за кордон і тому подібне? Бо багато вагітних переживає за це, чи можна їм кудись поїхати на відпочинок, наприклад?
Я думаю, ви пам'ятаєте той день, коли я написала, чи можна мені дозвіл летіти <laughs> в Париж буквально, я не знаю, за 2 місяці до пологів чи за місяць. Подорожувала. Ми були з Євочкою в Португалії, ми були в Лондоні, в Британії, були в Парижі, також у Франції. Це вже було на останніх місяцях. Чи хвилювалась? Звичайно, це така, знаєте, трошки такий вихід з зони комфорту, але якщо це позитивні емоції для мене, якщо зі мною летить моя кума-лікар, <laughs> в якій я теж впевнена, а якщо є дозвіл від лікаря, який веде мою вагітність, я себе прекрасно почуваю, чому ні? Як на мене, це теж такий гарний вплив на дитину. Ми ходили по музеях, я Єві все розповідала. Тут ми бачимо це, тут це. І мені здається, знову ж таки, стан мами – це завжди гарний стан мами, це завжди гарний вплив на дитину.
Тобто були також і перельоти, бо багато вагітних переживає, чи можна їм літати.
Так.
Нормально переносилися перельоти.
Звичайно, на останніх місяцях вже було трохи важче, коли був більший животик, особливо коли був зліт, тиск був дуже сильний. Але походити по літаку ніхто не забороняє абсолютно. Звичайно, леді, яка нас на стійці обслуговувала перед вилітом, перепитала, чи все зі мною в порядку, причепила нам такі рожеві ці бірочки, <laughs> і нас всі пропускали просто без черги, бо насправді з якого тижня вже є ризик народити, я не пам'ятаю так точно.
Та є на будь-якому терміні.
На будь-якому терміні.
Від 24-го вже, в залежності від ситуації.
Від 24-го. Я була, здається, на 33-му тижні.
Так.
Так, бачите, я пам'ятаю, це був 33-й тиждень, і вона тоді дуже переживала, вона радила, я бачила зі всіма абсолютно працюючими в аеропорті.
Угу.
Але, і наскільки я знаю, ті, хто є на борту літака, вони мають вміти приймати пологи.
Так.
От. Тому це вже
Ну і є шанс отримати громадянство іншої країни.
як бонус. <laughs> Так.
Так. Про що найбільше шкодуєш?
Насправді, за період вагітності, мені здається, зробила абсолютно все, закрила усі свої гештальти, тому не шкодую ні про що зовсім. Ми охопили всі мої такі, знаєте, необхідні речі. Я і подорожувала, я і класно себе почувала, ми дбали про здоров'я, наповнювалася зсередини для того, аби все пройшло якомога легше. А, звичайно, підковувала себе знаннями про сам процес пологів, про розвиток дитини після пологів, тому не шкодую ні про що.
Життя до народження дитини і після, воно розділилося?
Звичайно, однозначно, це апріорі. Мені здається, кожна мама зрозуміє, що так, як було до народження дитини, не буде вже ніколи, але це прекрасно по-своєму, абсолютно. Діти – це, знаєте, напевно, найкращі вчителі в нашому житті.
В якому періоді хочеться бути більше? До чи після?
Однозначно після, оскільки з Євою мені вдалося вирости всередині, як назовні, так і всередині. Це дуже такий випробувальний період, але він вартий того, тому однозначно кажу після.
Ну що ж, хочу подякувати за змогу сьогодні прийти в наш медичний CenterUP за таку змістовну розмову і до нових зустрічей.
Я також дуже дякую за запрошення, було дуже цікаво порозмовляти, поділитись досвідом. Знову ж таки, хочу сказати, що кожна вагітність, кожні пологи, кожна мама, кожна дитина особливі, індивідуальні, різні. Тому бажаю кожному лише позитивного досвіду, гарного і такого, який буде лише у вас.